Всім привіт! І сьогодні 107-й день нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. З'ясовуємо ми все це, читаючи книгу «Переломний рік» Бріани Вест, в якій міститься 365 медитацій. 365 днів ми маємо читати цю книгу, щоб стати людьми, якими ми справді хочемо бути. Сьогодні 107-й день експерименту, а отже і 107-ма медитація, суть якої в тому, що стійкість – це не завжди жорсткість. Стійкість – це вміння бути м'яким, це вміння відпустити емоції, які можуть нашкодити, це вміння пропустити їх повз себе, або вміння прийняти їх і відпустити. От така от медитація на сьогодні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Мені здається, що так, стійкість – це саме і часто вміння відпустити емоції, які мучають. Дякую, що ви були зі мною вже 107 днів. І до завтра!